Неживі товстолобики плавають у воді біля дамби берегів річки Сугоклія у районі парку Перемоги у Кропивницькому. Мертва риба є і з іншого боку дамби.
З дитиною їздили кататися на велосипедах і побачили дуже багато мертвої риби. На тому тижні зовсім все було добре, а от зараз чому це невідомо. Особливо там понад берегом дуже багато риби.
Щоб дізнатись причину загибелі риби, екоінспекція взяла проби води для дослідження.
Кислород у нас знаходиться в межах двократного перебільшення, він складає вісім і п'ять при допустимих чотирьох. P H, це кислотність водного об'єкту, теж складає в межах норми. Є перевищення по сульфатам, по желізу, по завислих речовинам. Але, на превеликий жаль, це природній стан водойми, який перебувається, і в прошлі показники ми піднімали, дивилися. Перевищення, які складають, не впливають в значній мірі на рибу, тим більше, тим більше на загибель її. Інші показники – це сульфати, желізо, це на рост, на інші фактори для розвитку риби, але не на загибель.
Пояснює, причин загибелі риби може бути кілька, але яка саме – не знають.
Допускати, що був змив якийсь розсипаний або ядохімікатів, або ще отруйних речовин, такого немає. Обстеження території проведеної не виявило фактів будь-яких скидів, зливів, це все. На сьогоднішній день підприємства, які знаходяться в вершині, вони не працюють, тобто теж виключається можливість скиду якогось. Ну, можливо, людський фактор – це миття каністри з з-під ядохімікатів. На превеликий жаль, люди у нас можуть це зробити. Можливо, викид сіроводороду.
Мертву рибу має прибрати балансоутримувач.
Оскільки ця річка знаходиться на території міста, протікає, і місце, в якому виявлено загибель риби, також знаходиться на території міста, то, відповідно, саме органи місцевого самоврядування є балансоутримувачами цієї річки.
Розповідає про наслідки, якщо рибу не приберуть.
Як мінімум, це буде максимально неприємний запах, який відчуватиметься у повітрі в наближеній прилежній території. Сам процес, якщо ми говоримо, наприклад, що в водоймі природньо відбулася загибель риби, наприклад, через нестачу кисню, як це буває часто влітку, ми спостерігаємо в період цвітіння водоростів масово, то це є природній процес, і риба, яка загинула, вона перегниває, частина залишків з'їдається іншою рибою, хижою рибою. Тобто це такі природні процеси, які відбуваються. Говорити про те, що катастрофічні наслідки будуть, підстав немає.
Чи планує балансоутримувач річки прибирати мертву рибу, Суспільне з четверга намагається дізнатися у представників двох управлінь прес-служби Кропивницької міської ради.
На момент виходу сюжету в ефір відповіді не отримали. За словами речниці Держпродспоживслужби Наталії Шевченко, для того, щоб працівники служби взяли зразки на дослідження і перевірили, чи була риба уражена хворобами, має бути звернення від балансоутримувача річки. На сьогодні такого звернення від міської ради не отримували. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.